Рівня! Струнко! Вільно! Всім доброго дня!
Доброго дня!
Так, ми сьогодні з вами зібрались на наш традиційний цікавий захід. Це День здоров'я. Ну, все ж таки, в першу чергу я хочу надати слово завідуючій філії Сужик Світлані Олексіївні. І потім далі я поясню. Будь ласка. Так, привітали завідуючу філії. Будь ласка.
Так, шановні наші учні, я ще раз вітаю всіх вас із початком нового навчального року. Сьогодні ми зустрілися з нагоди Всеукраїнського дня фізкультури і спорту, який буде Україна відзначати цього тижня, 13 саме вересня. Тому наш день здоров'я не просто так. Погода нам подарувала чудовий теплий день. Тому бажаю всім відпочити, отримати кучу емоцій, поспілкуватися, повеселитися. Як завжди, в цей день у нас будуть спортивні змагання, каша, ну і багато всіляких там хитрощів. Тому будьте активними, але обережними. Всім удачі!
Дякуємо.
Ще хотілося б сказати, що ми починаємо наші заходи із хвилини мовчання, якою віддаємо шану тим загиблим героям, які віддали своє життя за те, що ми з вами навчаємось, працюємо, спимо у своїх домівках під тихим мирним небом. Тому, будь ласка, хвилину мовчання.
Увага, струнко! Оголошується хвилина мовчання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
16.
17.
19.
21.
22. 23. 24. 25. 26.
Так, 26,
Перший. Другий. Третій. Перший. Другий. Третій. Перший. Другий.
Третій.
Перший. Другий. Перший.
Другий.
Третій. Перший. Другий.
Третій.
Перший. Другий. Третій. Перший. Другий.
Перші номери крок.
Дівчатка, до змагань готові? Як так? Як так?
Конечно, готові.
Готові?
Да.
Молодці. Варвара, що сталося? Чого? Кашу хоче, кашу хоче. А що, змагання хоче? Нічого не хоче.
Welcome to the party. Welcome to the party. Welcome to the party. Hit 'em up, huh? Get 'em up, huh? Put 'em up, huh? We waking up, huh? Ride with my dogs, riding high when we pull up. Ride with my dogs, riding high when we pull up. When we ride, when we pull up. We be high when we pull up. Coupe with the top down, no ceiling. Rocks on the watch now.
Ви судді? Страшні судді.
Команді напроти.
Бобри?
Капітан, ви підготували свою команду до змагань? Ваша команда готова до змагань?
Готові?
Pull up in the rock. DJ bring it back. Fell in love with Sean. Money like Shaq. Welcome to the party. Welcome to the party. Welcome to the party. Welcome to the party. Welcome to the party.
Burn up, let it burn. Burn up, let it burn. Burn up, let it burn. Burn up, let it burn.
I can't feel my body, 'cause I pop a lot of molly. Welcome to the party, Bitch, I'm about to catch a body. Put him in the shit, we don't give a fuck about it. Bitch, I start a riot. Bitch, I'm about to start a riot. Welcome to the trap. Got my grandma selling crack. I make what you making when you're sitting down, just moving packs. Make a bitch do jumping jacks like she was an acrobat. Got these bitches looking at me crazy 'cause I got face tats. Ooh, drip, drip, drip. I cannot go wife a bitch. Drop 5 million on my crib. Now Lil Pump is rich as shit. Ooh, and I still am on probation. Pop a pill, I feel amazing. You just broken, you just hate it. All these diamonds on me skating. Man, I do this every day. Spent 3,000 on some shades. I got bitches in LA. Your boyfriend broke his diamonds fake.
Welcome to the party. Welcome to the party. Welcome to the party. Welcome to the party. Welcome to the party.
Аліна, ти вижила?
Welcome to the party. Welcome to the party. Step up in the party, step up in the party, huh?
Слухайте, люди добрі, дура заспівав. Якщо ж не так, вибачте, інакше не знав. Ми будем, люди добрі, звати всім народом. Забудем, хто ми такі, та й ми родом. Це Господь милосердний буде нам одіти. Ми землю свою рідну не будем любити. Слухайте, люди добрі, що хочу казати. Маєм своє дуже файне високе здолати. Сама люди живі, дружно та й молимся Богу, щоб Бог поміг нам вийти на добру дорогу. Не дав би душі спокійно тими старцями, що готові відректи себе від родної мами. Тим людям вже не треба свою батьківщину, не би її проміняли за шмат соломину, не би усе проміняли, та й усе пропили, та би так цілу державу торбами пустили. Для життя ми всі дуже нищимо природу, забруднюємо рідну землю, повітря та й воду. Послухайте, люди добрі, що хочу казати, час настав тепер це по-новому газувати.